В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко вітаю вас. Сьогодні дев'яте грудня, саме цього дня народилися такі відомі українці, як письменник, церковний і громадський діяч Данило Туптало, письменник та етнограф Борис Грінченко та наш земляк, уславлений перекладач і поет Борис Тен. А до Нового року залишаються двадцять два дні. Вчора область прощалася з відомим бардом Володимиром Шинкаруком, якого ще за життя за яскравий талант прозвали житомирським Моцартом, і чия життєва свіча догоріла передчасно. Тисячі шанувальників проводжали в останню путь знаного поета, композитора, музиканта, співака, науковця, професора Житомирського державного університету імені Івана Франка, заслуженого працівника культури України. До його труни лягли і квіти від нашого колективу, з яким він творчо співпрацював багато років.
Протягом години до Житомирського музично-драматичного театру «Кочерги» попрощатись із Володимиром Шинкаруком прийшло понад тисячу людей. Великий митець, який дивував земний світ палітрою своїх талантів, пішов у світ небесний.
Ті вистави, на жаль, вже ніхто не поставив, як він поставив «Голодомор», публіцистичну виставу. От, і як режисер, як актор, як виконавець. Ж бачите, я не знаю, ця втрата, її неможливо заповнити, я, я не уявляю собі.
Володимир Шинкарук боровся із хворобою декілька років і навіть під час її загострення не покидав роботу.
Він надзвичайно любив студентів і студентську аудиторію. Мені здається, от його діяльності поза сім'єю, поза, поза родиною, то святе для нього. От тут у нього було спілкування. Аудиторія, лектор, а, і, ну, а, а як уже він матеріал давав?
Зранку із Володимиром Шинкаруком прощались в університеті Франка, де працював та творив митець. Для студентів це непоправна втрата.
Володимир Федорович, він викладач, який навчав нас не теорії, не тому, що ми маємо робити, а тому, що ми відчуваємо, тому що він навчав нас людяності. Він Казав нам його ось ця така коронна історія і фраза «комплекс повноцінності». Ось це запам'яталось найбільше. Ось.
Він умів вселити впевненість в собі, він умів відкривати таланти. І останні роки він для мене був не тільки вчителем і наставником, він був для мене названим батьком, який лише доторком руки, поглядом, півпоглядом міг заспокоїти, сказати, що все добре.
Ця втрата для Житомира є величезною, і осягнути її зараз просто неможливо.
Ми ще не зовсім уявляємо людину, якого масштабу ми втратили. Втратили, втратив Житомирський державний університет, місто Житомир і вся Україна.
Вийшов, стою і тремчу, і прошу у Бога потрібних слів. Мене з головою накрили море людського хвилі. Виколюють очі стріли підступних прожекторів, а кожний погляд, мов куля, пробиває серце на виліт. Вийшов, стою, прикриваю усмішкою зляканий рот і з проваллям глядацької зали починаю розмову. Сцена велична, як трон, і безжалісна, як ешафот. Я тут помираю, і тут я народжуюсь знову.
Президент України Петро Порошенко присвоїв звання Герою України житомирянину майору Олександру Петраківському за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу. Попри важке поранення, він не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів, а затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині Олександр потребує коштів на завершення лікування за кордоном. Отож просимо людей доброї волі допомогти героєві фінансово. Телефон його батька Петра Станіславовича нуль шістдесят сім тридцять чотири вісімдесят два сто сімдесят. І ще про земляків, відзначених за героїзм. Президент України Петро Порошенко нагородив орденами Богдана Хмельницького і за мужність п'ятьох воїнів дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Серед них капітан Богдан Халімон, майор Володимир Кравчук, капітан Павло Розлач, сержант Дмитро Білошицький та сержант Дмитро Макаров. А міністр оборони України Степан Полторак нагородив бердичівського волонтера Олександра Єрмошина вогнепальною зброєю пістолетом Т Т. Щиро вітаємо!
Минулої суботи делегація Житомирщини провідала десантників із дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади у місті Слов'янську на фронтовій Донеччині. З Днем Збройних сил України їх щиро привітали голова Житомирської обласної адміністрації Сергій Машковський, перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин, народний депутат України Борислав Розенблат, депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич та Олександр Рабинович. Вони також вручили воїнам-землякам подяки і подарунки. Урочисто відзначили День Збройних сил України не лише на Донбасі, а й у всіх гарнізонах Житомирщини. Про те, як і наша знімальна група вітала воїнів двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, далі у сюжеті Леоніда Харшана.
вісімдесят відсотків особового складу двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади бере участь в антитерористичній операції і без втрат не обходиться. сімсот п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету виділено наразі для підтримки учасників АТО та їх сімей.
Ви любите нашу вітчизну, всі ви патріоти нашої вітчизни, і все ви робите для того, щоб Україна була неподільна, незалежна. Ми гордимося нашою двадцять шостою артилерійською бригадою.
Напередодні Дня Збройних сил України військові двадцять шостої артилерійської бригади отримали у подарунок автобус. Кошти для придбання виділила влада та підприємці.
Всім вам хочу подякувати за героїзм, той, який ви сьогодні робите на сході нашої держави. Подякувати вашим рідним і близьким, нашим бердичівлянам, волонтерам, які підтримують тут ваш, вас і ваші родини.
Підполковник Андронік Гаспарян – один з багатьох бійців, які відзначені напередодні професійного свята. Нагородження орденом за заслуги він вважає спільним здобутком.
Военные говорят так: э, офицеру погоны, звания, ордена делают его подчиненные. Если в коллективе все налажено, если каждый стоит на, свой, на своем месте, значит, все будет хорошо в этом коллективе. Поэтому орден или звание командира – это заслуга всего коллектива. Значит, коллектив трудоспособный, коллектив выполняет свои задачи, каждый боец находится на своем месте.
І про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. Протягом доби терористи неодноразово порушували умови перемир'я. Однак сьогодні на Донбасі має наступити день тиші.
Поблизу міста Ясинувата наші воїни підбили п'ять ворожих танків. Терористи масово звозять з міста Антрацит трупи своїх убитих. Житомирські кіборги продовжують героїчно утримувати Донецький аеропорт. Інформація про те, що вони відступили зі старого терміналу, неправдива. Кількість переселенців із окупованої території Донбасу перевищила півмільйона. У Донецьку знайшли п'ятдесят мішків з порізаними українськими гривнями. Набуває резонансу благодійна акція «Допоможи воїнам книгою» по громадському збору бібліотеки для однієї з житомирських військових частин. Подаровані воїнам книги приймає централізована бібліотечна система міста, але для прискорення збору ми ведемо його також у телецентрі. Обласне телебачення продовжує також свій патріотичний проект «Єдина країна» і маємо черговий відгук.
Вважаю себе патріотом, і події, які відбуваються зараз в державі, дуже хвилюють. І хочу, щоб наші хлопці, які охороняють нас, повернулись як можна швидше, цілими, здоровими. Ми на них чекаємо.
Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Бачу міцною європейською державою з традиціями українськими, але у великій об'єднаній Європі.
І ще про кілька резонансних подій повідомлень. Вчора Житомирщина відзначила сторіччя військового інституту імені Сергія Корольова. Сьогодні обласна філармонія після капітального ремонту має відновити свою роботу початком музичного фестивалю «Грудневі вечори». У п'ятницю в нашому телецентрі стартує триденний всеукраїнський турнір з боксу. Обласний комітет з присудження літературно-мистецької премії імені Бориса Тена назве його нових лауреатів наступного тижня. Економіка Китаю стала найбільшою в світі, випередивши американську. Однак Сполучені Штати і надалі залишаються найбагатшою країною. І цитата цього тижня із В'ячеслава Чорновола. «Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, щоб не довелося гірко любити її, втративши». Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім дня, лише приємних новин. Бережіть себе. Зустрінемося завтра.